Ірина Леонідівна, добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, наскільки важливе інвестування зараз в бізнесі?
Інвестування дуже важливо, причому важливо не тільки в бізнесі, а й для держави, і для окремих домогосподарств. Тому що інвестиції – це все, що ми вкладаємо заради того, щоб отримати прибутки або якісь інші зиски в майбутньому. І зараз, коли ми ставимо питання про розвиток нашої держави, про розвиток наших підприємств, для нас питання інвестицій є дуже важливим. Причому інвестиції можуть робити, можна робити в будь-якій формі, у вигляді реальних інвестицій, тобто вкладаючи свої кошти безпосередньо в заводи, в кав'ярні, в розвиток е, різних сфер діяльності, або купувати цінні папери, це так звані фінансові інвестиції. І якщо ви піклуєтесь про своє майбутнє, то ви зараз теж маєте подумати, у що можна вкласти. До речі, зараз ви теж займаєтесь інвестиціями. Ви вкладаєте у свою освіту, у своє майбутнє, що дозволить вам в майбутньому мати, ну, більше можливості на ринку праці. Ви дорожчаєте як суб'єкт ринку праці. Можна вкладати в цінні папери, наприклад, є у нас зараз державні облігації, які пропонує держава для того, щоб убезпечити заощадження громадян від знецінення, від інфляції, тому що вони забезпечують пристойну прибуткову ставку і таким чином, ну, є досить привабливими для всіх. Тобто інвестиції – це те, що забезпечує майбутнє держави, компанії і кожної окремої людини.
Дякую.